Так, маємо ще в наявності ось такого булатіка двісті сорок чотири PRO. Дуже хороший тракторець, реально лідер продаж. Значить, трактор йде на КМовському двигуні КМ триста вісімдесят п'ять В Т трьохциліндровий. Передні противаги в такому дизайні капота, метр двадцять колія, редукторний міст, підкрильники, широкі колеса, задні одинадцять два на двадцять чотири, задні противаги, повністю рівна підлога. Значить, панель такого автомобільного типу, все зашито, чотири передачі вперед, одна назад, плюс повишені, понижені, бокове розташування, тобто вісім вперед, два назад. Передній міст включається механічно. Ось таке підсилення, ручка така між панелью і капотом. Далі вже ззаді потужна навіска задня, бачите, незварна, з підсиленням вал відбору на дві швидкості. Лед лампочка заднього ходу, розетка під причіп, управління задньою навіскою, блокування диференціалу, включання-включання валу отбору потужності, ручний газ і стоянкове гальмо. Гарантія два роки, доставка безкоштовна. БУЛАТ двісті сорок чотири, версія Pro. Набирайте.